Донорство рятує мільйони життів у всьому світі. Запаси крові необхідно постійно оновлювати, оскільки вона розходиться досить швидко, особливо під час війни. Відчуваючи соціальну відповідальність, співробітники одеської митниці спільно з Одеською обласною станцією переливання крові вирішили влаштувати корпоративний день донора та зробити свій внесок у перемогу Збройних сил України.
В час, коли наша країна знаходиться в війні, потреба крові дуже велика. Тільки завдяки згуртованості, небайдужості наших громадян ми поповнюємо запаси крові постійно. Ми висловлюємо подяку всім нашим донорам, які йдуть на порятунок людей.
Процес здачі крові відбувається на багатьох локаціях Одеської митниці, в тому числі в адмінбудівлі. Дякуючи медичній службі, яка надала нам можливість здавати кров не безпосередньо на робочих місцях, ми оперативно та ефективно проведемо цей процес. І тримаючи надію в серці, я надіюся, що дана кров пригодиться не тільки для військових цілей, а вже в вільній, незалежній Україні після війни.
Перед здачею крові донор проходить реєстрацію, надає документ, що засвідчує особу. Далі лікар перевіряє життєво важливі показники, такі як температура тіла, кров'яний тиск і пульс.
Гемоглобин должен быть не ниже ста двадцати — ста тридцати, ну и, естественно, и группу обязательно надо проверить, чтобы не было, ну, чтобы в дальнейшем потом можно было контролировать дальше.
Берется четыреста пятьдесят миллилитров крови и делается эрмасса и плазма свежезамороженная. Эрмассу через, после обследования выдаем, плазму после обследования замораживаем на сто восемьдесят дней.
Здати кров вирішили близько п'ятдесяти працівників митної служби. Дехто пройшов через цю процедуру вперше, а для інших донорство вже стало звичною справою.
Здаю не перший раз, відчуття більш-менш нормальне, але тривалий час не здавав, тому дійсно так є трошки напруження. Ну, все нормально. Треба, значить треба.
Не хвилююся зовсім і, ну, я вважаю, тут немає чого хвилюватися. Якщо людина здорова, гарно себе почуває, то чому би не здати?
Я здавала перший раз, і в мене було якийсь страх, але майже не лячно, самопочуття добре, тобто це, напевно, я більше переживала, а воно склалось так добре все.
Приєднатися до донорства та зробити свій внесок у перемогу України вирішили і наші кореспонденти. Здача крові – це абсолютно не страшно, а навпаки корисна справа, як для себе, так і для тих, хто потребує. Ось так за двадцять хвилин можна врятувати цілих два життя. Однак, щоб дана процедура не нашкодила здоров'ю, донору необхідно правильно підготуватися. Нагадаємо, що кров можуть здавати люди старше вісімнадцяти років і які важать понад п'ятдесят кілограмів. Також донору необхідно дотримуватися певної дієти, а в день здачі крові, щоб уникнути непритомності та слабкості, слід перекусити легкою їжею.
Напередодні повинна бути легка вечеря, Е, Зранку треба поснідати, а випити солодкий чай з сухим печивом.
Кров затребувана завжди, але особливо важливим донорство стало у воєнний час. Співробітники митної служби кажуть, вирішили у такий спосіб допомогти Збройним силам України наблизити перемогу.
Такі тяжкі часи для батьківщини, коли люди там сражаються на передовій, там на фронті, ті люди, що знаходяться там в тилу, повинні всячески нам допомагати, да, це як е, працею, там, благодійністю. Е, І здача крові входить, теж вважаю, до цих понять, тому що ця кров може піти на лікування наших е, захисників.
Хоча б зробити хоч малесенький внесок, це все, що я за- зараз на даний момент можу зробити для наших бійців, які захищають нас.
Корпоративний день донора – дуже зручна знахідка, кажуть співробітники митної служби. Так, що порятувати життя людей не потрібно нікуди їхати, а можна здати кров прямо на робочому місці.
Я живу в Чорноморську, і в нас немає станції переливання крові, і щоб здати кров, необхідно чи відпрашувати, чи якось шукати якусь можливість, щоб дістатись в Одесу та здати кров у станції переливання крові, а коли це на роботі організовано, це зручно.
До донорської ініціативи приєднався й нардеп, представник митного комітету у парламенті Олексій Леонов.
В мене дуже рідка група крові, рідка четверта. І коли дізнався, звичайно, сказав, що це, ну, гарна ініціатива, потрібно це робити.
Мешканці Одеси, які бажають стати донорами, можуть це зробити будь-якого дня. Для цього досить просто прийти на обласну станцію переливання крові.